Привіт, я bashmachnik. І сьогодні я хочу відповісти на запитання, чи взагалі потрібен нам крем для взуття і яка різниця між брендовим засобом та кремом з мас-маркету ціною від 20 гривень. На ці всі запитання я дам вам відповідь прямо зараз. Перше, що ви повинні зрозуміти, що шкіра є живим організмом на протязі всього свого існування. І саме головне, чого вона потребує, це якісного харчування. Крем повинен складатися тільки з натуральних інгредієнтів, які пом'якшують і в свою чергу зволожують шкіру. Складовою частиною якісних брендових кремів, наприклад, як TRG, складається на основа на пчелиному воскі. Завдяки цьому ми маємо зволоження шкіри, насичення шкіри, а також захист від води. Крема, які неякісні, в своїй складовій частині мають парафін, який забиває пори шкіри, там кристалізується, в результаті чого шкіра має заломи, пересихає, а також у вас виникають тріщини, ви йдете в майстерню, робите латки і так далі. Тому вибір за вами, а ми продовжуємо. Дуже важливим моментом є те, що якісний крем, його треба в використанні дуже мало. І жінки мене зрозуміють, які користуються кремами, або які будуть користуватися, яким ще, можливо, це не потрібно, то ті, хто користується, знають, що якісний крем, його потрібно дуже трошки. Плюс ще, що саме важливо, ви купите собі крем для обличчя в мас-маркеті? Дайте відповідь на це питання. Чи підете ви купляти крем для обличчя, для тіла в мас-маркет, в епіцентр? Ви підете купляти крем? Ні. Чого? Дуже просто. Його там немає. Любий якісний крем, ви звертаєтесь до косметолога, який вам дасть пораду. Спочатку вона поставить вам діагноз, а потім дасть вам пораду, який вам крем краще брати. Також і ми. Ми косметологи для вашого взуття. У нас є великий вибір. Тому вирішувати вам, що вам краще, якісно, надійно доглядати за взуттям, щоб воно служило, чи використовувати крем із мас-маркету. До нових зустрічей. З вами був bashmachnik.